І ми плавно переходимо до нашого блоку роботи з громадами, з громадами українців як за кордоном, так і всередині країни. Про те, які це можуть бути канали комунікації, що саме формується так, серед цих спільнот, які можуть бути об'єднавчі інструменти, про що ми говоримо і так далі. І це буде такий важливий вже наш фактично блок про те, що ми, кожен з нас може зробити на своєму місці, в своєму місті, в своїй країні, якщо ми за кордоном. І я запрошую до слова е, Ірину Шум, заступницю директора е, Департаменту публічної дипломатії та комунікації Міністерства зовнішніх справ. Ми будемо слухати і говорити на тему дипломатії міст, як регіонально міжнародні зв'язки підтримують Україну. І далі в нас буде ще дві панелі. Одна з представниками великих організацій українців за кордоном, і друга з організаціями в Україні, які формують локальні громади. І надалі, на завтра, ми вибудуємо певний план, маршрут наш по пошуку конкретних інструментів, як ми можемо працювати з громадами, будувати парасольки взаємодії і які це може бути інструментарій. Слово Ірині.
Дуже дякую. Дякую за запрошення організаторам, за те, що присвятили конференцію такій важливій темі. Мене оголосили як заступника директора Департаменту публічної дипломатії Міністерства закордонних справ. Я дійсно зараз працюю в диплом... на дипломатичній службі в Києві, але та презентація, з якою я сьогодні виступатиму, вона більше стосується все ж таки моєї діяльності як генерального консула України в Дюссельдорфі з дві тисячі двадцять першого по двадцять четвертий роки. Тема у нас сьогодні «Дипломатія міст, український досвід у Німеччині». І, власне, чому я е, обрала цю тему і Влад підтримав. По-перше, мені здається, що ось цей міжміський вимір, він насправді є дуже практичним виміром нашої європейської інтеграції, якщо говорити про європейські міста. І він є дуже практичним і дуже дієвим виміром налагодження довіри і взаємодії між спільнотами і входження України, приналежності України до загального світового контексту. По-друге, це міжміські і, в принципі, регіональні партнерства, вони є такою, вони є такою історією, де неможливо сказати, що я маленька людина, від мене нічого не залежить. Тому що це, по суті, драйвером цих процесів є громада, є дуже конкретні люди, які виступають акторами, які виступають дієвцями цієї взаємодії. І тому тут насправді від кожного залежить все, від активності, від готовності включатися в процес. І, по-третє, мені здається, що цьому виміру, особливо раніше, приділялося занадто мало уваги, він дійсно недооцінений, і чим більше ми про нього говоримо, тим, можливо, активнішою буде співпраця. І мені дуже хочеться показати, власне, ось цей вимір солідарності і людяності, особливо після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Я почну з короткої історії, яка стосується міста Падерборн. Це містечко, яке знаходиться в Вестфалії, Західна Німеччина, сто п'ятдесят тисяч мешканців. І в цьому містечку проводиться щороку Ліборі Фест, фестиваль, присвячений святому Ліборію. І раз на рік, на вісім-дев'ять днів, це містечко приймає понад один мільйон гостей. І я приїхала в це містечко в двадцять третьому році на запрошення мера. І кожного дня під час своїх промов мер цього містечка Падерборн своїм знайомим, своїм гостям розповідав, як двадцять четвертого лютого йому подзвонив мер міста-партнера в Польщі, міста-партнера Падерборна, і сказав: наш український побратим в біді, давайте допоможемо. І через двадцять чотири години генератор, великий генератор, який забезпечував одне невелике західноукраїнське місто, через двадцять чотири години був вже на Західній Україні. Це історія, яку я хочу проілюструвати, наскільки дієвою, наскільки швидкою може бути допомога. Тобто тут, власне, не про генератор, тут про те, наскільки е, солідарність, наскільки емпатія можуть швидко діяти. І в цьому плані е, міжміське партнерство дуже хороша ілюстрація. Рік тому я повернулася з Дюссельдорфа, і один з перших заходів, який я відвідала, був, була конференція, яку проводило Міністерство культури і стратегічних комунікацій, і на панелі сидів Майкл Дуглас, відомий актор, голлівудський режисер, і модераторка у нього запитала: Майкле, ми на третьому році повномасштабної війни. В який спосіб ми можемо утримувати увагу до України так довго? І він сказав, з одного боку, дуже очевидно, а з іншого боку, ну, таку річ, яка насправді там для мене стала мотто подальшої роботи, і в тому числі в цьому напрямі. Він сказав: візьміть універсальну річ і розкажіть під неї свою історію. І от мені здається, що міжміський вимір – це саме та можливість, це, це та солідарність, під яку кожен має комітмент, кожен відчуває зв'язок з нею і кожен може розповісти свою історію.
Тому е, ось цей такий дуже особистий зв'язок, він є також часто драйвером підтримки. Згадаймо, що промова, е, яка е, називається в Німеччині про програматичною Олафа Шольца, в якому прозвучало поняття Zeitenwende, зміна епох, вона датована двадцять сьомим лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто ми бачимо, наскільки рішення на центральному рівні, вони, ну, набагато повільніші, ніж можуть бути рішення на локальному рівні. Так, я тепер розумію, що у мене є десять хвилин, і ми просто почнемо дуже коротко з такої теоретичної частини. Що ж таке дипломатія міст? Дипломатія міст – це, по суті, інструмент зовнішньої політики, коли встановлюються безпосередньо міс-, зв'язки між містами, просуваються спільні інтереси, розвиток культурного обміну і різні горизонтальні зв'язки, які вже сьогодні прозвучали. Є у нас поняття міжміського партнерства, яке, по суті, являє собою формалізацію цих, формалізацію дипломатії міст. Щодо історії міжміських партнерств, то, в принципі, раніше також існували відносини між містами, ми не будемо заглиблюватися в середньовіччя, але, по суті, інституційно міжміські партнерства з'явилися після Другої світової війни, коли німецькі і французькі міста почали налагоджувати діалог між собою і, відповідно, співпрацювати спільно для Європи. З'являється у Великій Британії так само і, власне, вони стають поступово таким інструментом громадської дипломатії і посилення зв'язків між собою. Наступною хвилею, яка призвела до того, що міжміські партнерства були дещо переосмислені, це був, це було падіння Берлінського муру і, відповідно, потреба зшити країну наново. І в той час почали засновуватися партнерства між містами Східної і Західної Німеччини. Загалом, якщо говорити про значення міжміських партнерств, то безвідносно зараз до повномасштабного вторгнення, то навіть українські міста-партнери укладали ще раніше ці побратимства з іноземними партнерами. І значення їх полягало в тому, щоб підтримувати місцеве самоврядування, щоб сприяти розвитку економіки та туризму, культурні обміни, молодіжні обміни, партнерства між школами. Також в прикордонних регіонах це платформа для транскордонного співробітництва, посилення європейського курсу, євроінтеграційного курсу України і підтримка у кризових ситуаціях. На цій мапі ви бачите інтенсивність партнерств міжміських до двадцять другого року. Ми бачимо, що в основному вони були зосереджені на заході України. Це була Волинська, це була Львівська, Чернівецька, Івано-Франківська області. Тобто в основному, звісно, рушійним таким елементом було географічне положення і близькість до, до західних сусідів.
Тут є декілька таких цікавих партнерств, які існували набагато раніше. Ми бачимо, що от одне з партнерств існує з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, Лейпциг і Київ. Дуже було інтенсивне партнерство між Бохумом і Донецьком, яке існувало з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Дуже таке емпатичне і довготривале партнерство між Оберхаузеном і Запоріжжям. Тобто ми бачимо, що в принципі і до повномасштабного вторгнення це відбувалося. І тут я маю згадати також заклик канцлерки Ангели Меркель у дві тисячі чотирнадцятому році після анексії Криму так і, відповідно, розв'язаної війни на Донбасі. Також була, був заклик до мерів німецьких міст включатися активно в партнерство, але він чомусь не спрацював. І ось дві тисячі двадцять другий рік, в жовтні два президенти, Франк-Вальтер Штайнмаєр і Володимир Зеленський, ухвалили спільне звернення щодо встановлення німецько-українських міст-побратимів. Насправді, це було рішення, яке вже було, яке вже визріло, тому що громади українські і німецькі міста, вони вже почали процес до зближення, і, відповідно, це рішення, воно суттєво посилило і прискорило подальший процес, але вже був певний фундамент ще з двадцять четвертого лютого. Ну і в двадцять п'ятому році ми маємо два, понад двісті тридцять, я думаю, що вже там наближається до двохсот п'ятдесяти, тому що це така динамічна історія по партнерствах. Я була генеральним консулом в одному з шістнадцяти регіонів, Північний Рейн-Вестфалія, тому можу говорити про, тільки про цей регіон, але я знаю, що тут присутні і колеги з інших німецьких міст, які також можуть багато про це розповісти. Отже, Північний Рейн-Вестфалія – одна з шістнадцяти федеральних земель, двадцять відсотків німецького В В П, дуже урбанізована земля. І до повномасштабного вторгнення у нас було шість побратимств, побратимств між українськими містами і містами в цьому регіоні. Ем, станом на сьогодні їх вже понад сорок. І це е, дійсно дуже високий результат, тобто це не типовий результат для всіх федеральних земель. Тут ми бачимо е, також міністра е, з європейських справ Натанаеля Лімінський, партнерство укладене між Кьольном і Дніпром, також низка, низка інших партнерств між Україною та цим регіоном. І, напевно, та, я тоді трошки пізніше розповім декілька кейсів з цього, а ми підемо далі і подивимося, які, власне, були передумови започаткування партнерств між українськими і німецькими містами. Звісно, це дуже таке готовність німецьких міст включатися в допомогу і прибуття українців та сьогодні понад один і два мільйони наших співвітчизників знаходиться в Німеччині. Тобто це такий процес з усіх сторін, і було видно, що наші громадяни, вони також чинили, ну, скажімо так, вони мали дуже великий вплив на певні рішення.
Заснування також Альянсу міст і регіонів для відбудови України. Взагалі для Німеччини поняття відбудови, воно, ну, в силу історичних подій, воно дуже близьке, і, відповідно, коли йшлося про заснування партнерств, відбудова вже була одним з, однією з тем. Мотивація, власне, німецьких громадян, громадських організацій також відіграла велику роль. Сприятлива міжнародна рамка отримання Україною статусу, статусу кандидата на вступ до Є С також відкрило зовсім інші можливості і, відповідно, наявність також ресурсів, які заклала німецька держава. Це все сприяло тому, що партнерства мали з чого жити. І ось ці два кейси, про які я хочу розповісти. На цьому фото стоять генеральні консули країн-членів НАТО в Дюссельдорфі, мер Дюссельдорфа і, ну, і я, тобто плюс Україна. Це, це фото зроблене двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. Тодішній дуаєн, це речник дипломатичного консульського корпусу, всіх зібрав в польському інституті. І тоді вперше на офіційному рівні ми почали говорити, що ми можемо зробити двадцять п'ятого лютого. І тоді вперше прозвучала ідея з міжміським партнерством. Але тут також сидить Матіас Ріхтер, який виступав, і е, завдяки тому, що на цьому, на цьому заході, на цій зустрічі почали говорити про партнерство, цьому передувала багаторічна робота між Дюссельдорфом і Чернівцями на тему е, пам'яті. Тобто вже був контакт і було на чому вибудовувати це партнерство. І Дюссельдорф став першим містом в усьому світі, яке після повномасштабного вторгнення оголосило про започаткування побратимських відносин з Україною. Це сталося десятого березня дві тисячі двадцять другого року. На засіданні міськради, я пам'ятаю, тоді багато хто, ну, не знав взагалі, що робити, а коли є фундамент, можна тоді переходити до системних форматів. І те, що це відбулося, це е, надзвичайно важливо не просто для Чернівців, це важливо, тому що Дюссельдорф є дуже важливим містом, на яке орієнтуються всі інші міста в цьому регіоні. І у зв'язку з цим, коли міста, коли мери міст, незалежно від своєї партійної приналежності, побачили, що столиця поставила планку, що столиця дала сигнал, вони також почали дуже активно шукати міста, міста-партнери в Україні. У нас просто обривався телефон в консульстві, тому що дзвонили мери і запитували: підберіть, будь ласка, нам місто-партнер, нам дуже потрібно допомагати Україні. І це, ну, це було просто, це були чудові новини для нас, і ми, звісно, максимально включалися, але тут треба віддати належне, німецька держава одразу створила умови для того, щоб е, професійні менеджери займалися умовно сватанням українських і німецьких міст, і потім це відбувалося просто за ефектом доміно. Е, На цій світлині також це історична подія, це підписання першого в Німеччині регіонального партнерства між регіоном Німеччини і між Україною. Це сталося двадцять восьмого лютого двадцять третього року. Тобто через рік після повномасштабного вторгнення цей регіон бере лідерство і укладає партнерство з регіоном України. І це був дуже сміливий крок, тому що багато хто не хотів східні регіони брати як партнери. І це ми, ми досі дуже вдячні лідер, за це лідерство, тому що коли вони взяли Дніпропетровщину, інші регіони також почали орієнтуватися на цей дуже впливовий регіон і також почали шукати собі партнерів. Результатом цього стало те, що міністр закордонних справ цієї федеральної землі два тижні тому вже вдруге був в Україні як перший член регіонального уряду. І він два тижні тому поїхав в Київ, потім поїхав в Дніпро і поїхав в Павлоград. І кожного разу, коли він повертається, коли він, він має по три-чотири виступи на день, це дуже молода, активна команда, це дійсно майбутнє німецької політики. І кожного разу в кожному виступі він розповідає про те, що йому сказали люди там. Це той ефект, який неможливо підробити. Тобто цей ефект може мати місце тільки коли людина має особистий досвід. Я все це до того веду, я розумію, що вже одна хвилинка залишилася, я все це до того веду, що все в наших руках. Тобто ми можемо людям дарувати цей досвід для того, щоб вони потім підтримували нас. І оцей регіональний вимір, він має надзвичайно важливе значення. Це відкриття вулиці, присвяченої Чернівцям в Дюссельдорфі. Теж от ми маркуємо, ми маркуємо Україну на мапі цих міст, на свідомості цих людей. Надзвичайно цінно і надзвичайно важлива кожна ініціатива. І ми бачимо, наскільки потім ці люди, які приходять на ці заходи, відчувають свій комітмент. Тому що коли відбувся обстріл Дніпра, я впевнена, щоби, що якби не було цього партнерства, вони б не відреагували. Так, реагує, звісно, канцлер, реагує міністр закордонних справ. Але тут реагує також людина, яка була два тижні тому там. А моя улюблена тема – трилатеральні партнерства. Значить, ми перейшли на інший рівень і перейшли вже на, на, в ту ситуацію, коли німецькі міста виконують функцію, попередню функцію польських міст і, відповідно, прокладають нам місточок далі на захід. Раніше Польща прокладала нам місточок в Німеччину, сьогодні ми укладаємо трилатеральне партнерство Крефельд, нідерландське Фенло і Кропивницький. Чудово, мер Кропивницького три місяці тому був, мер Крефельда був в Кропивницькому, відчув і е, реалії війни, і гостинність, поїхав і працює далі на підтримку України. дві тисячі двадцять другий рік партнерства були як швидка допомога. На сьогодні це розбудова мережі солідарності, майбутнє – це членство України в Є С та відбудова, це те, як можуть працювати партнерства.
Ми розуміємо фактори, це можемо, можемо пропустити. Те, над чим ми зараз працюємо, також в Міністерстві закордонних справ спільно з Українським інститутом. Зараз українські громади будуть пропонувати своїм counterparts по всьому світу проведення року України в, то, в маленькому місті, в, сел, в селі або у великій столиці. І ми сьогодні е, збираємо е, програму заходів для цього, тому я також закликаю, будь ласка, пишіть мені, пропонуйте свої проекти. Ми збираємо програму заходів для того, щоб українські громади по горизонталі запропонували німецьким громадам проведення такого заходу. А, також ми закликаємо українські громади запрошувати до себе, це має особливий ефект, подаватися спільно на фінансування Є С, ну і, звісно, вибудовувати зв'язки для інституцій. Про Рік України я сказала, Глобальна коаліція. Дякую вам за увагу.
Дякуємо вам. І ми продовжуємо з пані Іриною далі говорити про те, яка роль спільнот українців за кордоном, чи ми можемо і чи ми маємо змінювати наратив, образ України, яким чином ми маємо це робити. І я запрошую до панельної дискусії зараз також Ірину Шум як модератора і учасників. Фрайфрау фон Розен Вікторія, генеральна директорка Українського координаційного центру у Франкфурті на Майні, Андрія Шевченка, голову місії Світового конгресу українців, Наталю Панченко, громадську активістку і одну з лідерок діаспори української в Польщі, Людмилу Вербицьку, керівницю Українського інституту громадської організації у Словаччині, і Єву Якубовську, співзасновницю організації «Віче» і кураторки Поліцький інститут в Берліні.